Мої вітання! На телеканалі Тиса-1 у найближчі 5 хвилин прогноз погоди для суботи 2 червня. Тож розпочнемо із синоптичної ситуації на Закарпатті. 2 червня серед іменинників Йосипи, Олексії та Тимофії, тож не забудьте привітати тих, у кого свято. І пропонуємо подивитися на синоптичний прогноз для Ужгорода. 2 червня 1897 року імператор Микола II видав закон, що забороняє працювати на фабриках, заводах та інших підприємствах в неділю та святкові дні. А чи сприятиме погода відпочинку в гірських районах, ми зараз і дізнаємось. Побачити поєдинки Євро-2012 саме на стадіонах зможуть 1,5 мільйона глядачів. Ще 150 мільйонів фанів будуть дивитися трансляцію кожного матчу в прямому ефірі. Я дякую вам за увагу, бажаю хороших прогнозів та сонячного настрою. До зустрічі вже завтра.